Днями до Білої Церкви завітала делегація з дружніх німецьких міст, міста-побратима Брауншвейга та майбутнього побратима Люнебурга. Німецькі друзі приїхали з дуже необхідними для Білоцерківської громади подарунками.
Ці машини будуть використовуватись для аварійних бригад. В зв'язку з обстрілами постійно виникають аварійні ситуації.
Es ist der
І, звичайно, наша задача якомога швидше забезпечити відновлення всіх систем електропостачання, водопостачання, водовідведення, теплопостачання.
Und unsere Aufgabe besteht darin, wir so schnell wie möglich, besonders im Winter.
Тому надзвичайно вдячні за таку допомогу громаді міста Люнебург і громаді міста Брауншвейг, і взагалі в цілому і уряду Німеччини, і народу Німеччини.
Wir bedanken Stiftung und bei der Stadt Lüneburg und, und Braunschweig und auch der Regierung von
Під час візиту члени делегації відвідали медичні та освітні заклади міста, куди передавали допомогу від початку повномасштабного вторгнення. Білу Церкву і Німеччину поєднує багаторічна співпраця з німецьким благодійним фондом «Хофшлютер», яка продовжувалась протягом декількох десятків років. І саме надійність і прозора звітність щодо використання благодійної допомоги у Білій Церкві стала основою для бажання муніципалітетів Брауншвейга і Люнебурга стати містами-побратимами нашого міста.
geleistet. Я знаю точно, що ці машини, ці всі прилади попали в гарні руки і що вони знайдуть собі достойне,
Ich weiß aber auch, dass diese, diese Sachen auch in guten Händen ist und dass er auch ganz viel damit tut. Man sieht es ja in der Stadt.
<laughs> Дякую.
гідне примінення. Тому, тому ми з вами
Darum,
Да.
співпрацюємо.
hier ist es gut angelegt.
Danke, danke.
Gut angelegt.
Я тут дуже гарно все організовано.
Ja.
Офіційно передаю ключі від автомобілів.